Мої вітання, любий друже. Сьогодні ми будемо слухати казку лисичка сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохолове. А лисичка бігла повз хатку. Та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась, вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар жинуть. Здоров були хлопці. Здорова, здорова, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжочок. Де ж таки бичка за пиріжочок? Та він такий солодкий, що аж таки найшла одного. Проміняв. Глядіть же, хлопці, каже Не їжте пиріжка, аж поки я не зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує Рубайся, деревце, криве й праве!» Рубайся, деревце, кривей, праве!» Нарубала дерева, зробила саночки. Запрягла бичка, сіла та їде, аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко сестричко. Здорово, вовчику братику. А де це ти взяла бичка третячка? Та саночки? От де ж там бичка заробила. Саночки зробила, та й їду. Ну, то підвезеш і мене? Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти, От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це тріс. Ой, лишенько. Каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то у мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко сестричко і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову тріс тріс Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Поїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисечко сестричко бо притомивсь, я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки тріс тріс от так і розсипались. Давай його тоді лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане. Це ти мені наробив!» Лаяла його, лаяла. А тоді Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його рубати, лисечко сестричко, коли я не вмію і не знаю, в якого треба дерева. А капосний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Каже, рубайся деревце, криве й праве. Рубайся деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся криве кривий криве. Рубайся дерево, кривей, криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та. Аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плух не вибереш, не то ж на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Ні? Я так само й казав рубайся деревце, криве й криве. Ну і дурний же ти. Який і до того недотепний. Сидиш тут, бичка гляди, а я сама піду нарубаю, пішла вона. А Вок сидить сам по собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема нічого ніде. Думав, думав, та й надумав бачка та й утечу. Переходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає. Не кидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіль та їсть зирк, аж і вовк в пані брат біжить. Здорово була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені? Отак. Я стільки морочилась, ловила та й віддай. Піде сам собі налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію? Хоч навче, як її ловити? Та як же її ловити? Піде до оболонки, стромих востав у полонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика, та все велика. Ловись рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому молої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Мерзне, мерзне вовчий хвосте. мерзне, мерзне вовчий хвосте. А вовк. Що ти, лисичку, сестричку, кажеш? Та що я кажу? Ловися, рибко, велика, й мала. А ну, і я так. Ловися, рибко, велика, та все велика!» Ворухнув хвостом вовк. Важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає, а капосний вовцюгане. Що ти не робив? Бач, казав ловися рибку, велика, та все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, Вовка бить. Ідіть, люди, Вовка бить. Як назбігалося людей? Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами а баби з ругачами, з кочергами, як почало вони того бідолаху Вовка періщити? А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку Вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дало йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою тільки стогнь. А вовк побачив її. А, каже, «Така ти! наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона ой, вовчику братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені? Вовчику братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю!» Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити. Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Бити й не биту везе. Битий биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу битий і биту везе, а сама знову нищечком бити й не биту везе». От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка, та. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз, тупцявся вовк, тупцявся коло лисичної хатки, Не влізе. Не клята ж лисичка отак піддурила, та й потяг додому. А лисичка живе, та курей ловить. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець на добраніч солодких снів.